Друзі мої, я всіх вітаю і хочу вам показати один старий заброшений сад. Я його знімав, ну, півтора року приблизно назад, півтора року тому. Він давно не обрабатується, давно за ним ніхто не дивиться, дуже давно, мені вже 35 років, але я не пам'ятаю, щоб за ним хтось ухажував. Ну, у кого не питаю, всі кажуть, що він в собственності, але у кого ніхто мені не каже, у кого він в собственності. Ну, я буду узнавати, цікавитися, якщо вийде взяти його в собственность, то буде дуже добре. Я маю деякі плани на цей садок. Приємного перегляду.
І так, народ, всім добра і мирного неба над головою. Я тут гуляв у себе вдома і запримітив такий от садок. Ось, подивіться, який він запущений, заросший. Я вам зараз все покажу. Я тут подумав, мені прийшла ідейка в голову така. Якщо вийде, то взяти його, якщо вийде, то собственність викупити. В адміністрації спитаю у людей, якщо він нічийний, а скоріше всього так воно і є, тому що за мої 34 роки цей сад ніхто не обробляв. Це старий колхозний сад, навіть вирубують. Вже полосу вирубали всю. Тут посередині всю полосу. Але це нічого. Якщо вийде його взяти, ось дивіться, ось такий, то я його викуплю.
Тут тихо, спокійно. Людей нема. Тишина. Ну, я ще точно не знаю, чи буде продовження цьому ролику, чи ні. Надіюсь, що буде. Ось дивіться, який сад. Все запущене, все ніяке. Ось дерева старі торчать, то да сьо. Якщо вийде договоритися з людьми, із адміністрацією, якщо нема хазяїв, ну якщо є якісь хазяїва у цього саду, якщо він розпайований, то все одно, якщо вийде договоритись, я його заберу собі. І буде новий проект. Що думаєте по цьому поводу? Я зверху саду, там далі йде вниз. Я прийшов тільки подивитись. Прийшов тільки подивитись. Но те, що я бачу, мені нравиться. І якщо вийде, дійсно, я його в собственність заберу. Якщо вийде. Бачите, він запущений, заросший. Зараз я спущусь униз, покажу вам. Тут таке все запущене, таке все заросше, що кошмар. Ну, кажу, якщо вийде його взяти, то буде новий проект. Я вдома нічого не залишив, вдома обробляю, також вам покажу. Кому цікаво, ласкаво прошу на мій канал Академія жизни ТВ.
Бачите, ось там дерева, якщо бачите. Тут дорожку вже тракторами проїздили. Тут. Ну, цей ролик, мабуть, минут на 10 затягнеться, може більше. Не знаю. Ну, якщо його вийде взяти, цей сад, то, звісно, я вам все буду показувати, розказувати і будемо разом з вами працювати і приводити все в божеский вид. Кому цікаво буде за мною дивитись, ласкаво прошу на мій канал. Ось подивіться, як все запущено. Який раніше був гарний сад, а зараз він взагалі ніякий. Можливо, хтось напише, скаже, це глупо, дурна ідея, глупа. Але я думаю, що якщо працювати, ось дивіться, який гарний садок. Якщо працювати, то все вийде. Не виходить в тих, хто нічого не робить. У тих, хто на все дивиться свисока, слегка, не надо, то да сьо. А якщо працювати, то все вийде. Головне порішати з паперами, з документами на нього. Попитати у людей, в кого. Я думаю, я порішаю цей вопрос. Я не знаю, коли буде продовження ролика, але якщо, люди, якщо він буде продовження ролик, якщо вийде слідуючий, то, звісно, у мене все вийшло. Ось подивіться, який він запущений, який він старий і заросший. Тут раніше було гарно, я пам'ятаю, у дитинстві він був красивий, коли його обробляли. А тепер він запущений і, скоріше за все, нікому не потрібний. Мені він сподобався. Якщо в мене вийде Порішати з документами, з паперами, з бившими хазяївами, якщо вони є. Я поцікавлюсь, займусь цим питанням. То, звісно, я його собі заберу. Так що дивіться, слідкуйте за продовженням цього проекту. Це буде грандіозно, тому що мені в голову така ідея прийшла забрати його собі. Я подивився і подумав, чому б ні. Звісно, роботи буде дуже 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 багато. Це не один рік треба буде, напевно, його чистити і приводити в порядок. Це само собою. Зараз я спущусь. Тут чистіше, чим. Ось я спустився. Ось він. Тут уже дорога. Зараз я вам далі покажу. Ось там він є трошки. І ось тут. Тут. Якщо, звісно, вийде, то буде грандіозний проект. Грандіозний. Якщо захочете мене підтримати, я буду тільки радий. Хоча б коментарем хорошим, лайком, підпискою, колокольчиком. Ну, ви самі знаєте, що робити. Ось дивіться, починається звідси, да? Ось покажу. Звідси починається. І ось де закінчується. Там іще є. Я думаю, його мало. Ой. Я думав, його малий. Ну, чуть-чуть є. Малий об'єм. Але, як оказалось, його багато. Ну, це і на краще, що його багато. Звісно, якщо вийде, ви все будете бачити, будете разом зі мною за ним ухажувати.
Ось. Ідемо, ідемо. Зараз побачимо, де він закінчиться. Так що буду я закінчувати цей ролик. Він і так уже затягнувся на 11 минут. Ну ось. Це все сад. Колхозний, запущений. Якщо мені вийде порішати з людьми, то, звісно, буде продовження. Якщо ні, то звісно, що ні. Кому цікаво, пишіть коментарі, советуйте. Буду радий любій підтримці. Ось дивіться. Це все сад. Може, я не все показав, тому що дуже-дуже заросло і пройти реально неможливо везде. Ну, він буде красивий. Якщо, звісно, я його приведу в порядок документи, щоб він був законно придбаний мною. Так що всім добра і мирного неба над головою. До скорої зустрічі. Тримайте за мене кулаки.